Всім привіт! По-перше, щасливого Різдва! А по-друге, сьогодні я б хотів би вам показати, що мені подарувала моя сестра. Дякую тобі, сестричко. Це машинка з гри, по-моєму, це гра Кіберпанк від Леле Бразер. Ось так вона виглядає збоку. У неї розові колеса і ззаду, і сині спереду. У неї ще ось як вона виглядає ззаду, у неї ми бачимо, що тут, як вона називається? Номера. Сподіваюся, що це не наклейка, а то всі деталі з різнокольорові у цьому наборі будуть, напевно, наклейками. Це буде ад. І тоді ось що мені прийдеться понаклеювати. У мене рука, напевно, якщо ця наклейка буде трястись, але я не знаю, все одно. Все одно тачка буде класна. Зеркала зробили. І ось тут навіть руль. Тут є ще ось такі, зараз покажу, де їх краще видно. Ось тут спереду вона виглядає ось так. Тут фари, решітка ось ця спереду, яка. І ось ці деталі трубки, чи як вони називаються, вони резинові і вони згинаються. У мене, по-моєму, в Лего лише одна така. Ну, буде поповнення. А ще у неї є спойлер. Знизу ось тут ми побачили, що якщо її відвинути назад і відпустити, то вона поїде з дуже великою швидкістю вперед. І це нам дає зрозуміти, що у неї є моторчик. До речі, у мене точно такий же моторчик, аж два. Але вони дуже старі. Ось тут навіть написали, що дуже намагались навіть до маленької деталі показати, зробити, як у грі. Ось тут навіть показується, що двері відкриваються. А ось тут показується, що ми вже знаємо, що різнокольорові колеса. Зверху тут написано, блоки допомагають дітям розвивати їхню уяву і креативність.
Ось тут є ручка. Ну, в принципі, це навіть все. Ну що, давайте збирати. Я його зібрав. Він дуже, дуже великий і дуже-дуже гарний. А ще він... Немає слів, він просто прекрасний. Хоч на ньому і дуже багато наклейок. Ось. Ось. Але він шикарний. Він шикарний, він прекрасний, він... Я навіть не знаю. <laughs> Я не маю слів. У нього ось тут відкриваються двері, ось тут сидіння є, руль. А, ще коли, якщо його ось так нагинати, то ось тут двері будуть відкриватись. Ще він заводиться. Ось. І він дуже швидкий, я перевіряв. Ось так. Ось така машина дуже-дуже класний. Дякую тобі, сестричко. В мене просто немає слів. Сюди, по-моєму, навіть можна посадити фігурку. Ось, наприклад, магістр Windows. Зараз. О. І так, вона садиться. А, ще найголовніше. Колеса та в неї хроміровані. А ще це не синій колір, це колір синій індіго. А це просто рожевий. Хромований рожевий. Дуже, дуже, дуже класний автомобіль. Я на його зборку потратив 5 годин. Але це того стоїло. Це того стоїло. Я його поставлю на полку і ніколи не буду розбирати, як інші набори. І то я їх не завжди розбираю. Немає слів. Ось ці трубки, ось тут. Дуже-дуже класно. Немає слів. Дякую тобі, сестричко. Немає слів. Просто немає слів.
Дуже-дуже класний, він дуже-дуже проработаний. Ось тут, типу, решітка, ось тут ось так. Фари дуже класні. У мене немає слів. Ось інструкція з-під нього, ось така красива. І ззаду. Дуже зрозуміла. А, ще забув показати, а ось тут є Лего-сепаратор. У мене ніколи ще не попадалося наборів з Лего-сепаратором. А їх у мене було дуже-дуже багато. Але ніколи не було Лего-сепаратора. І це навіть приємний бонус. Дякую тобі, сестричко. Немає слів. Немає слів. Він дуже-дуже класний. Ось так зроблена криша. Ось тут ось так зроблений салон, два сидіння, руль ось такий крутиться. Зеркала. Ось так він виглядає ззаду. І ось ця трішки погнулася. Ну, як трішки? Ну, не трішки. Але мені все одно подобається. Хоча вона і повинна була бути ровною. Але, ну і що? Вона все одно дуже класна. А ще ось тут ось такий номер. Ну, ось так він виглядає збоку, зверху, знизу. А, ось так тут фари проработані дуже класно. Я навіть не знаю, що сказати, просто він дуже-дуже-дуже класний. Немає слів. Немає слів. Ну, у ньому навіть не було запасних деталей. Ну, думаю, на цьому можна закінчувати. Дякую тобі, сестричко, дуже. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами був, як завжди, я, legocool.